У період блекауту міський голова Павлограда Анатолій Вершина провів засідання міського оперативного штабу та комісії ТЕБ та ен ес з питань забезпечення життєдіяльності міста в умовах аварійного відключення електроенергії.
Питання моє, як міського голови і всіх, всі, всієї структури – це забезпечення життєдіяльності нашої громади. Настільки, наскільки ми можемо або зможемо.
Теплопостачання у місті забезпечене на сорок відсотків. Працюють невеликі котельні та ті, що були модернізовані. Великі центральні котельні, що знаходяться на містгілці, тридцять сьомому кварталі та селищі вісімнадцятого вересня, зупинені, бо потребують для запуску такої потужності, що не може забезпечити навіть найбільший генератор. Також міський голова зауважив, що в місті існує проблема з несанкціонованим зливом теплоносія з батарей у квартирах. Під час надзвичайної ситуації, в якій ми знаходимось зараз, такі дії загрожують зриву роботи навіть тих котелень, що зараз можуть працювати.
Тому я дав команду, це буде виконано обов'язково. Ті будинки у нас є, де велике споживання і втрати води, гарячої води або теплоносія, ми їх відслідковуємо і ці будинки ми будемо примусово відключати. Відключаємо, закриваємо задвижки і блокуємо повністю будинок. Іншого варіанту у нас нема.
Водопостачання у місті є, адже підприємство «Дніпро-Західний Донбас» відновило роботу. Резервуари заповнені, проте воду мешканцям подаватимуть за графіком.
Дуже велика проблема в водовідведенні, тому що ка ен ески, каналізаційно-насосні станції, вони не встигають відкачувати все це. Чому? Тому що у них немає так, таке підключення електроенергії постійно, і у нас курсують наші генератори, які перевозимо на причепах, на тракторних причепах. Приїхали на ка ен еску, включили, відкачали, поїхали на іншу ка ен еску, включили, відкачали.
Комунальне підприємство «Павлоградводоканал» під час відсутності електроенергії працює у складних умовах і виконує великий обсяг роботи і вдень, і вночі, щоб забезпечити відкачування стічних вод каналізаційними насосними станціями.
На час відсутності електроенергії в місті ми використовуємо дизельні генератори, транспортуємо, підключаємо, щоб працювали каналізаційні насосні станції. Стоки постійно поступають, і їх потрібно відкачувати. Для цього і використовуємо дизельні генератори.
Медичні заклади забезпечені альтернативними джерелами енергії. Вони працюють, але у режимі жорсткої економії. Там, де живлення забезпечується за допомогою генераторів, роблять технічні перерви для їх обслуговування і охолодження. Планові операції перенесені.
Працювали на альтернативному живленні М Р Т, і воно не може просто у нас, ну, бути вимкнене. І працювало це по лікарні інтенсивного лікування. І працювало приймальне, приймально-діагностичне відділення. По температура повітря в палатах в межах норми, за рахунок того, що стаціонар весь утеплений, тобто там комфортна температура. Що стосується першої лікарні, планова лікарня, не бачимо ризиків. В пологах у нас на сьогодні, на сьогоднішній момент жінок поки що немає, але якщо є, то у нас є і сонячні, запас сонячних батарей, і є генератори по відділенню. Я думаю, що ми тут справимося.
Як повідомила Аліса Рябова, вакцини в амбулаторії зберігаються у холодильниках, що тримають температуру протягом трьох діб, тож загрози для їхнього зберігання немає.
У всіх лікарняних закладах у нас є альтернативні джерела водопостачання, і на всіх них стоять генератори. Тобто у разі необхідності вони вмикаються і лікарні без води не залишаться.
Павлоградський терцентр працює за допомогою генератора, тож люди, які там проживають, забезпечені усіма базовими потребами. Розпочали роботу пункти незламності. В більшості вони працюють на базі навчальних закладів міста. Їхні адреси і графіки роботи доступні на офіційних ресурсах. Раніше міський голова доручив забезпечити пункти інверторними зарядними станціями, і ця ініціатива вже реалізована. Громадський транспорт курсує за звичайним графіком. Світлофори працюють, але не всі. Безперебійники, які раніше встановило підприємство «Павлоград-Світло», розраховані на планові відключення електрики. Тож під час блекауту через деякий час батарея сідає, і вони також вимикаються. На багатьох перехрестях із пожвавленим рухом світлофори працюють. Це стало можливим завдяки тому, що «Павлоград-Світло» заздалегідь підготувалося до надзвичайних ситуацій і знайшло спосіб заживити їх від генераторів підприємств, розташованих поблизу. Міська влада за результатами засідання комісії запросила правоохоронців убезпечити рух на дорогах міста. Маємо надію, що енергетики впораються і зможуть стабілізувати ситуацію. А поки Павлоград тримається.
Війна. На жаль, вплинути на ту або іншу ситуацію ми мож-, ми робимо на сьогоднішній день максимально все, що можна зробити для того, щоб люди жили. Нам треба вистояти, нам треба витримати, нам треба перемогти. Обов'язково. Обов'язково, тому що іншого варіанту у нас немає.
Ірина Ледіна, Олександр Молчанов, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Спецрепортаж П Т Р К.